З першого січня цього року усі виплати, які здійснював Фонд соціального страхування, лікарняні, декретні виплати травмованим внаслідок нещасного випадку на виробництві, передали Пенсійному фонду.
Рішення було прийнято, тому що для того, щоб адміністрування єдиного внеску сконцентрувати в одному органі, Пенсійний фонд на цей час має більш розвинену таку систему інформаційно-аналітичну, і ми вже ну, з минулого року ми вже адміністрували листки непрацездатності, тобто ми вели цей реєстр.
тридцять п'ять листків тимчасової непрацездатності або лікарняних з початку року видав сімейний лікар з Кропивницького Сергій Баранов.
Для лікарів переход від фонду соціального страхування на пенсійний фонд зовсім нічого не змінилося. Тобто ми просто формуємо медичний висновок про тимчасову непрацездатність, а всю іншу е, оформлення цього висновку, перетворення його в лікарняний листок, тепер виконує пенсійний фонд.
Для людей, які отримують лікарняні, змінився термін їх виплати, він зменшився.
В січні минулого року два тижні була на лікарняному. Лікарняні отримала через півтора місяці. Зараз чула, що пенсійний фонд буде оплачувати лікарняні на протязі трьох-п'яти днів. Це дуже зручно, бо люди зараз дуже витрачають кошти на лікування, на обстеження, на ліки. Сподіваюся, що це так і буде, що люди не будуть чекати довго на лікарняні.
Якщо раніше було встановлено порядок виплати через фонд соціального страхування, це було десять днів з моменту подання розрахунку роботодавцем заяви розрахунку, то наразі це три дні. Вони, як і раніше, будуть отримувати суму лікарняних на своєму виробництві. Роботодавець оплачує перші п'ять днів, інша сума з шостого дня виплачується Пенсійним фондом України.
Як і раніше, роботодавець має десять днів для оформлення листка непрацездатності і направлення його до пенсійного фонду.
Форма заяви розрахунку не змінилася для роботодавця.
Сума виплат не змінилась, вона залежить від тривалості страхового стажу. До трьох років страхового стажу лікарняні складають п'ятдесят відсотків від середньої заробітної плати людини. Від трьох до п'яти років – це шістдесят відсотків. Якщо людина має страховий стаж від п'яти до восьми років, отримає сімдесят відсотків лікарняних від зарплати, більше восьми років – сто відсотків.
Пенсійний фонд з першого січня почав вже робити такі виплати. Ми цих термінів наразі дотримуємося і на сьогодні, станом на сьогодні, то ми виплатили вже чотири з половиною мільйона коштів по лікарняних листках для наших страхувальників.
У зв'язку з отриманням функцій Фонду соціального страхування штат Пенсійного фонду в області збільшився на сорок вісім людей. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.